Всім привіт! Пропадають, гниють яблучка. Вирішила зробити пиріг до чаю. Для пирога я приготувала вершкове масло, візьму сто грам масла. Сиплю туди муки, перетру на терточку. Скільки вийде муки? Тут у мене п'ятсот грам. Я сюди всиплю половину поки. Тоді буду бачити, що вийде. Холодне з холодильника у мене масло, я його так перетру на тертку. Роблю таке пісочне тісто. Отак. Ну, гарно треться. Ось таке тісто в мене вийшло, перетерла його гарненько з маслом. Сюди я хочу ще додати сто грам сметани. Зроблю таке тісто із сметаною. Два яйця додам. Трошки підсолю, щепотку солі всипала, додам ванільний цукор. І гарненько замісю тісто. Ось таке м'ягеньке тісто у мене вийшло. Зараз я його покладу в холодильник і трошки постоїть з півгодинки. І буду робити далі пиріг. Готовлю форму. Ось така велика форма в мене. Сковорідка моя любима. Отак я її маслом гарно натру. Яблучко покришила і збризнула соком лимонним. Отак, готова форма вже. Тісто, отак я його по формі розтягну, з бортиками зроблю тоненько по формі. Равномірно зроблю. Ось таке в мене є варення, яблуко із маліною. Я, в мене є на каналі, як я варила асорті. От я хочу на низ трохи сюди покласти цього варення.
Тоже треба його використовувати. Так, помастю для аромату і для смаку. Малина дуже гарно пахне, яблучка тут є. Отак. І зверху яблучка посиплю. Ось яблука в мене. Насипаю всі яблучка сюди. Багатенько так вони всядуться і буде гарний пиріг у нас до чаю. Тепер гарно ще сахаром присиплю. Зверху ще присиплю цукром яблучка. Можна кориці додати, хто любить. Ось так розкачала ще кусочок тіста. Зараз накрию на пиріг зверху. Буде чай. Ось так накриваю зверху і защіпую гарненько края. І буде такий у нас пиріг смачний з яблуками. Він пусте сік там, варення з малиною. То буде смакота, красота. Защипати його туди гарненько. Защипнути, вирівняти. Зверху роблю отакі надрізи, щоб воздух виходив. Ось так.
Оце такий буде в мене бистрий і смачний пиріг. Отак. І зараз я його ще яйцем змастю. Одне яйце збиваю і зараз помастю пиріг. Ну ось, поклала вже на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин, а там буду бачити. Спекла вже такий пиріг, ще гарячий трошки. Я його хочу присипати сахарна пудра із ваніллю. Ось так. Ще трошки простине, буде смакувати до чаю, пробувати буде. М-м-м. Як пахне смачно. Ну, так, розріжу пісочне тісто. Угу. Відстає гарненько. Угу. Ось така красота вийшла у мене. Ось така красота. Яблучко все пропеклося гарненько. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!